Усім вітання з Вінниці. У нас був такий автомобіль Volkswagen Т чотири в роботі, а саме на заміні двигуна два і п'ять A C V, сімдесят п'ять кіловат, сто дві кінських сили. Ми замінили наш двигун, який ми привезли з Європи. Людині поставили, обслужили всі ремні, ролики, помпи, термостати, сальнички, усе поміняли, перебрали. Машинка зараз прогрівається. Під'єднали комп'ютер. Є помилки, ну це перше, це відносно електроніки там, або електропідігріви не працюючі, можливо, десь піропатрон спрацював. Е, і ругається на сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят сім. Клапан е, ограничення давлення надува Н сімдесят п'ять. Клапан був замінений, нічого не помогло. Десь потрібно шукати е, в проводці проблему, можливо, там на, на косі з ЕБУ там до Т Н В Д. Оцей весь жмут потрібно перебирати і шукати десь, можливо, якийсь провод обірваний або перетертий. З помилок ніяких немає. Все працює. Турбінка працює, але трішки якби слабовато для, для такої потужності. Потрібно вирішувати далі цю проблему. Працює рівненько, стабільно, хорошо, не димить. Ми знаходимося у місті Вінниця. Номера телефонів будуть знизу під відео. Також є наступний автомобіль, який будемо розбирати. Т чотири, він після Д Т П. Кого цікавлять оригінальні запчастини, відправляємо поштою по всій території України. Також ремонтуємо, встановлюємо у нас на місці на сервісі. Гарантія на установку, на перевірку, що запчастина справна. Кого цікавлять, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. На все добре, до нових зустрічей.